Як підвішуються вентиляційні установки виробника komfovent серії DOMEKT? Ну, бачимо, така у нас вентиляційна установка. Як же її підвісити на стіну? Дивіться, в комплекті у нас іде така от планочка. Ми її фіксуємо таким чином на стіні. Далі беремо іншу планочку, яка вже безпосередньо фіксується на самій вентиляційній установці. Як бачимо, тут отворів у нас немає. Для того, щоб зафіксувати, нам потрібно прикласти, попасти в пази. Бачите, воно попало в пази між закльопками. Далі в комплекті, для того, щоб не було вібрацій, у нас іде отакий от ущільнювач. Та безпосередньо йдуть такі от саморізи, для того, щоб зафіксувати отут от цю монтажну планку. Тобто промахнутись неможливо. Бачите, воно стало в пази. І там, де у нас вільні отвори, сюди ми вкручуємо саморізи. Так підвішуються вентиляційні установки виробника komfovent.